Урядовці підвели підсумки своєї роботи. дві тисячі чотирнадцятий рік був дуже складним, констатує прем'єр цього уряду Арсеній Яценюк.
дві тисячі п'ятнадцятий рік буде не легше. І це також треба чесно говорити людям. Я сподіваюся виключно на підтримку людей, на ту підтримку, яку ми мали протягом цього року, на ефективність нового уряду, на відповідальність нового парламенту, на взаємодію з новим президентом. Іншого шляху, ніж вперед, у нас немає.
В той же час Яценюк пообіцяв відшкодувати усі соцвиплати і пенсії жителям окупованого Донбасу.
Ми не можемо відправити туди гроші. Вони обкрадають банки, вони обкрадають людей, вони грабують інкасаторські машини. Доставити туди кошти ми не можемо. Ми навіть не можемо туди доставити гуманітарну допомогу, яку уряд декілька разів відправляв, але жодного разу нам не вдалося перетнути блокпости російських терористів.
Саме тому всі кошти акумулюються в уряді. Як тільки ситуація стабілізується та відновиться контроль над територією на Донбасі, Україна буде здатна видати усі соцвиплати. Наразі на окупованій території залишилося трохи більше одного мільйона пенсіонерів. Пенсії досі отримують половина, тобто шістсот тисяч. Разом з тим Україна продовжує постачати Донбасу газ і електроенергію. Далі Кабмін відзвітувався щодо витрат на армію.
Безпрецедентні обсяги витрат на армію. дев'ятнадцять мільярдів гривень – це те, що ми зібрали і профінансували Збройні сили, армію, Національну гвардію. Сформована Національна гвардія України з нуля. Закуплені сотні одиниць нової військової техніки.
За підрахунками урядовців, від збільшення експорту в Є С на дванадцять відсотків Україна додатково заробила вже півтора мільярди доларів. До того Кабмін утримує дефіцит держбюджету в межах чотирьох відсотків. Це теж із області досягнень останнього уряду. Яценюк каже, для країни, яка знаходиться в стані війни та яка була розграбована, це прийнятні показники. Та ще й падіння економіки України замість прогнозованих десяти відсотків склало сім відсотків. Окрім того, прем'єр, який склав повноваження, розповів, скільки Україна вже напозичала грошей і куди витратила.
Загалом ми зараз отримали вісім і шість десятих мільярда доларів США, з яких, знаєте, скільки заплатили по боргам, які не ми робили, і по процентам по цим боргам? дев'ять і одна десята мільярда доларів США. Окремо хотів би зазначити, що ще один мільярд шістсот сімдесят мільйонів доларів ми заплатили по боргам НАК «Нафтогаз Україна», це євробонди.
Яценюк розповів, Україна заплатила сто три мільярди гривень на покриття різниці в тарифах на газ. Мовляв, у зв'язку з падінням національної валюти не змогли компенсувати дефіцит «Нафтогазу».